Сплетений з пахучих трав та ніжних квітів, прикрашений барвистими стрічками, український вінок – один із найдавніших символів нашої країни. Неможливо уявити україночку без яскравого віночку на голові. Віночок не тільки прикраса, він є оберегом. Оберіг – це така річ, яка захищає людину від чогось поганого. І кожна квітка, кожна стрічка, які впліталися до віночка, мали своє значення та оберігали людину. А які квіти впліталися до віночку, ви дізнаєтесь із вірша Людмили Савчук «Український віночок». У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа, тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити, а в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей, пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Але не про всі квіти, які вплітаються у вінок, розповідається у вірші. Їх набагато більше. Кожна дівчина сама обирала, які квіти вплести до віночку. Мовою квітів вона висловлювала свої почуття, розповідала про події, що відбувалися у її житті. Я пропоную вам намалювати віночок. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, предмет круглої форми, фарби, вода, олівець, пензлик. А малювати ми будемо штампами із пробки. Попросіть допомоги у батьків вирізати квітку на пробці. Ще можна використовувати трубку для коктейлів. Почнемо малювати. Спочатку за допомогою предмета круглої форми, у мене це тарілка, намалюємо круг. Намалюємо маки. Беремо пробку, зафарбовуємо її червоною фарбою. Залишаємо відбитки від пробки на аркуші. Малюємо 4 пелюстки. Намалюємо 4 квітки маку.
Далі беремо пробку, на якій вирізана квітка. Це буде волошка. Малюємо її синьою фарбою. Квіточки розташовуємо по кругу в такому порядку, як вам захочеться. Далі використовуємо фарби різних кольорів, які вам більше подобаються. Чим більше кольорів, тим яскравіший віночок у нас вийде. Штампуємо, малюємо квітки. Я використовувала червоний, синій, жовтий, оранжевий кольори для своїх квіточок. У нас ще є штамп із коктейльної трубочки. Використаємо і його. Чорною фарбою намалюємо серединку нашим макам. За допомогою пензлика, зеленою фарбою намалюємо листочки. А який же віночок без різнокольорових стрічок? Намалюємо їх. Наша робота готова. Пробуйте, творіть!